сьомого березня Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка презентував проект «Українські діти у світі читають Кобзар». Захід відбувся з нагоди сто дев'яносто дев'ятих роковин смерті Тараса Шевченка. Під час презентації у Львівській політехніці діти декламували Шевченка, співали пісні на його вірші.
Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, і буду серденько поволі подати.
Під час урочистого відкриття заходу учасників вітав ректор Національного університету Львівська політехніка Юрій Бобало. Він відзначив високе значення творів Шевченка у вихованні покоління свідомих українців.
Сьогодні в цих стінах звучать дитячі голоси. Українські діти з цілого світу декламують вірші Кобзаря, щоб нагадати нам усім в Україні, батькам, педагогам, науковцям, політикам, бізнесменам, нація має не тільки тіло, але й душу. І вона будується і міцніє, допоки українські діти в цілому світі пам'ятають, що вони українці.
Щоб привітати шанувальників творчості Шевченка, на скайп-зв'язок виходили українські дипломати з Канади та Великобританії. Були присутні представники обласної влади.
В кожній школі нашої Львівської області і дошкільному закладі кожна дитинка знає цього генія, і в кожному закладі проходять ці дійства. Тому дозвольте ще раз всіх вас привітати.
У проєкті взяли участь підопічні благодійного фонду Наталії Кличко. Громадська діячка теж була присутня і звернулась з привітанням до присутніх дітей.
Ви нове покоління, ви мислите інакше, ви мрієте, і у вас обов'язково все буде так, як ви, як ви плануєте. Тому що ви сильні, ви потужні, ви маєте крила. І сьогодні те, що ви робите, це прекрасно, тому що без мови нема продовження нації. І це прекрасно, що нове покоління вивчає, знає своїх поетів і таких великих поетів, як Тарас Григорович Шевченко.
Пані Кличко також здивувала учасників акапельним виконанням української народної пісні «Ой у вишневому саду».
Додому я просилася, а ти мене все не пускав.
До музичних привітань долучився сучасний львівський гурт «Чері Бенд». Кульмінацією проєкту став фільм, у якому діти українців, які перебувають за кордоном, читали вірші Тараса Шевченка. До участі в проєкті запрошували дітей віком від трьох до семи років. Акція охопила Україну і Бразилію, Німеччину і Швецію, Іспанію і Португалію, Туреччину, Канаду, Грузію, Словенію, Великобританію, Францію, Латвію, Естонію, Норвегію, Польщу, Молдову, Румунію, Нідерланди, Росію, Туреччину, США, частини світу, де проживають українці. Як повідомили організатори, заплановано, що незабаром буде змонтована повна версія фільму. До неї увійдуть виступи усіх дітлахів.